Ні на кого ми зараз не можемо нарікати, що нас гонять, б'ють і забороняють. Ми не виховували громадянське суспільство. Ми будували і святкували. І треба було і будувати, і святкувати, але і цього не забувати. А зараз, зараз нас виганяють з власного дому. Як виганяє невихований син чи донька свою стареньку мати, виштовхує її з дому, який вона в молодості будувала все своє життя. Виштовхує в шию, каже, йди на всі чотири сторони. Ось так і історичну церкву нашого народу, яка сформувала його в нинішньому бутті, зараз виштовхують, як стареньку мати. Але провина в цьому наша.